В тридцяті, сорокові, п'ятдесяті, перша половина п'ятдесятих, ну, при Сталіні, підпорядкування було практично абсолютне. І тут воно йшло в двох напрямках. По-перше, це те, що сучасні культурологи називали інфантилізацією. Могла бути пані, культура старшого брата російська і культури молодших братів, які не могли бути такими само розвиненими, досконалими і так далі. Євген Сверстюк якось точно сказав, що радянську владу лякала не українська культура, а першорядна українська культура. Поки воно там на рівні шароварщини, гопака і так далі, сватання на Гончарівці, умовно кажучи, то воно нормально, воно, воно проходить. А, і є таке напівжартівливе, але насправді дуже точне визначення того, що таке соціалістичний реалізм – це вміння хвалити начальство у зрозумілій йому формі. І ось якраз ця інфантилізація і принципове спрощення форм, воно дуже давалося в знаки. Тобто навіть Рильський, який вміг писати що завгодно і як завгодно, як завгодно він писав у перекладах, бо в оригіналі складна форма і в перекладі він робить складну форму. А свої вірші, навіть ліричні і так далі, він робив простішими за формою, тому що все інше вважалося формалізмом і знищувалося. Тобто дуже складні і за формою, і за змістом твори двадцятих далі вже не те, що там заборонялося, це зрозуміло, вони навіть не сприймалися. Коли того ж таки Зерова, наприклад, або Антонича перевидали в шістдесяті роки, то Антонич справив ще деякий вплив на Дмитра Павличка, на інших шістдесятників, а Зеров жодного, тому що це була настільки складна літературна культура, що її просто не могли сприйняти. От вона є легально надрукована в, у видавництві «Радянський письменник», але ні на кого не може вплинути, бо вже так не думають, не мислять. Або, наприклад, Олесь Гончар, його раннє оповідання, яке зараз в програму шкільну входить, «Модрий камінь», це спроба в сорокові роки відновити поетику літератури двадцятих. Тобто, умовно кажучи, як би про Другу світову написав там Хвильовий, скажімо. І все, а потім Гончар починає писати як звичайний соцреаліст в такій, не скажу спрощеній, але простенькій, простенькій манері. А, там, в шістдесяті вже, звісно, стає з цим трохи легше, але, наприклад, Павло Загребельний шістдесят восьмого року пише роман «Диво». Роман зв'язку часів, як це потім називали літературознавці. Три часові плани. Наші дні шістдесяті, Друга світова, сорокові і часи Володимира Ярослава. Побудова Софії, спроба зруйнувати Софію і е, вже наш час. А цей роман, знов-таки, ледь не заборонили, ще не надрукувавши. Чому? Надто складне. Тому що, ну, ну що тут такого складного? Три часові пласти, нормально. Ні, це дуже складно, наш читач цього не зрозуміє. І ось це з одного боку письменники, які вже не вміють писати складно, бо не виросли на складних текстах, і читачі, які не вміють читати складне, і тому що, ну, це щось незрозуміле і так далі. І оце якраз тривало дуже довго. І те, що справді було складним, існувало так чи інакше в андеграунді. Поети сімдесятих, вісімдесятих років, і не лише ті, хто виступав проти радянської влади, як Стус, наприклад, а Олег Лишега, Ігор Римарук і інші, інші, вони існували, по-перше, майже не друкувалися, по-друге, вони існували поза оцією літературою, яку там знали, читали, і поза свідомістю читачів. Тобто, наприклад, там Ліну Костенко довго не друкували, але чому вона одна з найпопулярніших була і залишається? Тому що вона зрозуміла, зрозуміла, як вона пише, що вона робить і так далі. А інші поети, не менш талановиті, ніж вона, але складніші, вони залишалися поетами для поетів. Спочатку тому, що їх мало знали, тому що це андеграунд, а потім тому, що, ну, воно не схоже там ані на Шевченка, ані на Лесю Українку, ані на Ліну Костенко. Я нічого не маю ні проти Тараса, ні проти Лесі, ні проти Ліни, але, бо вони кожен з них складні по-своєму, але те, що пов'язано з там, європейською традицією європейського модернізму, американського модернізму і так далі, це почали сприймати лише вже наприкінці вісімдесятих, в дев'яності, коли з'являється там Андрухович, Червонець, потім Жадан і так далі. Це вже поети, які всотали всю традицію культури, і для яких це вже існувати в цьому вже природно. І тим не менш, тим не менш, оце радянське просте, воно досі залишається більш відомим, більш популярним, ніж складне тих таки радянських часів.
Українське колаборантство з цією владою, яке нема правди діти, де теж існувало, тому що ми щойно розпався Радянський Союз, як завжди буває після всякої окупації, то масово населення побігло записуватися в дисиденти. І, очевидно, розказувати, як вони ненавиділи, боролися і опиралися. Я пам'ятаю, що коли взнавали, що тебе викликали на допит в ка ге бе, то твої знайомі переходили на другий бік вулиці, щоб з тобою випадково не зустрітися і не привітатися. Така була реальність. Тому, ну і це як Франція після Другої світової війни. Французи ж почали масово записуватися в рух опору вже коли стало ясно, що, що гітлерівці програють. Українці в цьому сенсі такі трошки подібні були до французів в цьому всьому антирадянському спротиві. Була жменька дисидентів, багато інакодумців, безумовно, багато людей, які а, не згоджувалися з цим режимом, але у моїх дисидентських спогадах переважна більшість людей, з невеликим винятком, вони були соціалісти. Тобто дисидентство для дев'яносто дев'ять відсотків людей починалося з наміру покращити Радянський Союз. От все не так, і треба якось покращити. Вони починали писати листи в обком, там, десь ще. Їх, їх через якийсь час саджали. Дехто з них так і лишився соціалістом, за переконанням, як мій покійний вже знайомий Леонід Ключ, прекрасна людина, дуже порядна, але ну, він вважав, що це, що це правильно. Були, були націоналісти, локальні націоналісти, Микола Лук'яненко покійний теж. Різні люди.
Та система е, доносів знищення талантів, яка працювала, сприяла якраз тому, що нагору вибивалися найменш талановиті. І, звісно, що коли вони бачили щось незвичайне, вони це сприймали як пряму угрозу своєму, ну, просто матеріальному благополуччю. І, е, звісно, не всі, наприклад, там, той таки Загребельний, коли е, очолював літературну Україну, там, спілку письменників, він молодих письменників якраз просував талановитих, але це були ініціативи окремих осіб, а не політика партії, партії уряду. І е, Загребельний, знов-таки, це приклад того, як е, можна е, абсолютно правильні з точки зору влади ідеологічні формули використовувати. Там роман «Смерть у Києві» про Юрія Долгорукова, який засновник Москви, братерство народів і так далі. Роман «Я Богдан» закінчується кульмінацією, звісно, Переяславською радою, вічним єднанням народів і так далі. і так далі. Але при цьому це модерністські романи, написані під дуже помітним впливом Фолкнера і Томаса Манна, з ускладненням форми, з ускладненням мови і так далі, і так далі. І користуючись тим, що з точки зору ідеології тут нема до чого причепитися, Загребельний робив у поетиці, у формі те, що, те, що він хотів. У вісімдесят другому році Загребельний надрукував роман під назвою «Я Богдан» з підзаголовком «Сповідь у славі», дуже цікаво і незвично побудований. Там, власне, оповідач – це Богдан Хмельницький у трьох особах. Це Хмельницький, який проживає події свого життя, це Хмельницький, який помирає у Чигирині і згадує все своє життя, і це пам'ятник Богдану Хмельницькому біля Софії у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, який може бачити всю цю історію, все, що було після нього, все, що вийшло з його України і так далі. І це дозволяє Хмельницькому і, відповідно, автору чи оповідачу полемізувати з Шевченком, який, як відомо, Хмельницького не дуже любив. І він полемізує, але при цьому нагадує читачеві, що Хмель... Шевченко не любив Хмельницького. Хмельницький цитує Пастернака, і Фолкнера, і Сосюру, Каже про те, що Сенкевич у «Вогнем і мечем» дуже неправильно все зобразив і так далі. Наприклад, там Богдан каже про те, що народ не має бути рабами неключимими і скотом безсмисленним. А це в історії русів слова з промови Мазепи, чому ми повинні не підкорятися ані Росії, ані Польщі. Хмельницький не дає, тобто Загребельний не дає ці контексти. Але той, хто читав першоджерела, той це може і має, має помітити. Тобто це такі е, фіги в кишенях розміром з кавуни, але які, звісно, були непомітні е, переважній більшості читачів. Ну і зараз це за допомогою Гугла знайти легко, але тоді Гугла не було.
Чи культивувалося владою ксенофобія? Тому що з однієї сторони є оцей країни радянського блоку, вони свої позначки, все решта, ворожий захід гниючий, це е, чужі, власне. Наскільки це було не в пропаганді, тому що ми бачимо пропаганду, а сиділо в людях? І чи видається тобі, що зараз українці більш толерантні в цьому етнічно-культурному плані?
Однозначно так. От мені згадується дуже хороша, хороша частина така з книги Сергія Кельчика про Другу світову війну, де він пише про те, як якраз на фоні підготовки до війни змінювалося ставлення в Радянському Союзі до певних етносів. І там дуже показова історія, що в тридцяті роки, коли були чистки, були так звані операції, да, там польська операція, німецька операція і так далі. І вони проводилися конкретно, цілями їх були а, національні діаспори країн, які були типу ворожими до Радянського Союзу і які а, потрібно було послабити або знищити. От, от, наприклад, там показова історія, що була, наприклад, японська операція, а не було корейської, тому що корейці е, типу, були, не мали своєї суб'єктності. Да? І так само в кінці сорокових, початку п'ятдесятих років дуже пожвавився антисемітизм в Радянському Союзі, були е, конкретні репресії проти єврейських національних діячів, тому що тоді з'явилась держава Ізраїль. Тобто Радянський Союз е, більш жорсткіше в сталінську добу, менш е, в пізніший час намагався на, скажімо так, мотивувати своє населення проти певного зовнішнього ворогу. Це працювало з більшим або меншою інтенсивністю, але працювало, слухайте, це працює навіть в Росії, яка має значно менше важелів ідеологічного контролю. Подивіться, що там люди цілком реально вірять там в американську змову, там вже до масонів, англосаксів і так далі. Ну, в Радянському Союзі це абсолютно Так само могло працювати з великою масою населення. Звісно, були ті, хто там ловив ворожі голоси там і слухали те, що те, як воно насправді, але не всім так щастило. А однозначно, однозначно культивувалося, цим було легше пояснити і людей направити на будь-які ворожі дії проти будь-якої країни. І тому важливо було чітко розставити, що є от наші, да, там Польща, П Н Р, не знаю, там Єгипет, Сірія там, чи щось таке. А є от не наші, є там вороги США, Західна Німеччина там і все інше. А, да, це, і це, там питання було, да, чи українці значно, да, українці толерантніші значно, бо відкритіші. У нас великий західний кордон, і те, що а, у нас велика частина людей їздили за кордон працювати або просто дивитися, або ну, там, за якихось інших обставин, це найкраще, що тобі, тебе, тобі показує, що всі твої стереотипи – це фігня.
У мене був знайомий німець, е, навіть це цитував в якомусь інтерв'ю цю історію, вона так запала до душі. Ми якось з ним, значить, багато років тому. А я цікавився історією Третього рейху, читав ці всі мемуари, як багато людей. Ну, бо цікаво, як це люди, ну, дійшли до життя такого. І якби мені здавалося, що я це достатньо добре знаю, е, матеріал. І я йому, значить, якось там в розмові кажу, що там, а от Шпеєр те, а те, значить, так, ну, хизувався тим, що я там знаю якісь там нюанси, значить, тодішньої кухні. Він спокійно каже, та я знаю, каже, у нас, нас це в школі вчать. І я був заскочений, тому що мені ж, як пострадянській людині, здавалося, що таке, значить, оце ж про цих, значить, клятих нацистів, як можна таке, значить, дітям розказати, їх треба там, не знаю, забути, затоптати. Він каже, ні, нас вчать в школі, все детально, з прізвищами, щоб, ну, всі розуміли, як ми, як ми звихнулися. Тобто, який процес був цього, цього звикнення у, цілого, у цілої нації там, впродовж двадцяти років. Як це сталося? Ми, кажемо, це все вчимо. Ем, наскільки це... Там, там е, все-таки йшло це навчання, я все-таки вернусь до німецького прикладу, бо він мені такий прикметний, йшло спочатку через визнання колективної провини е, німецької нації, потім через каяття, потім через е, багаторічні репарації, відшкодування, і тоді вже навчання. От, от в такій послідовності. Тобто е, говорити про Радянський Союз в школі можна тільки після того, коли ми не на рівні громадянського суспільства, не на рівні там культурних активістів, а на державному рівні проведемо дійсно суд, суд над, над комунізмом. Не просто визнаємо його там, значить, поетично, рівно тим. Всі ці злочини мають бути е, кодифіковані і, ну, якби прописані е, Я не знаю, чи в Конституції, я не правник, але е, оця паралель з німцями, вона має бути такою. І має бути розуміння того, що українці е, з походження, не, не з духу, в цьому злочині теж брали участь. Ми несемо за це, якщо ми говоримо про етнос, теж, теж свою частку відповідальності.
Це був процес досить довгий і складний для обох сторін. З одного боку, коли більшовики вперше сюди прийшли, то вони просто знищували все українське. Сергій Єфремов у своїй історії українського письменства якраз про це писав, що за жодних царських репресій не було такого, що влаштували от якраз тоді більшовики, дев'ятнадцятий рік плюс-мінус. Але е, оскільки ленінська національна політика вимагала більше-меншої незалежності в умовних рамках для національних культур, хоча б для того, щоб вони не розбіглися остаточно, то в двадцяті роки, відомі як Червоний Ренесанс, як Розстріляне відродження, як наші двадцяті, це був якраз такий перехідний період, коли з одного боку від літератури вимагалося, щоб вона була відповідною до якихось ідеологічних настанов, а з іншого боку, свободи творчості було значно більше, ніж в будь-який попередній період. І в цьому, до речі, принципова різниця між російською і українською літературою двадцятих, тому що для російської культури революція і все, що було після неї, це катастрофа, це злам, це казна що і так далі. А для української це було вікно можливостей, яке раптом відкрилося. І здавалося, що можна робити все. Звісно, все робити було так чи інакше неможливо, і вже в двадцяті роки йдуть і ідеологічні дискусії, де обидві сторони звинувачують одна одну, що вони недостатньо радянські і так далі, і так далі. Але фактично це були дискусії про те, якою може і має бути українська культура. І е, закінчилося це фактично різко тридцятий рік, справа ес ве у, Спілки визволення України, сфальсифікована, коли спочатку знищили старше покоління дореволюційної інтелігенції, а потім вже на початку тридцятих почали знищувати і вже постреволюційну. І тридцять другий рік – це заборона всіх письменницьких організацій на території Радянського Союзу. І тридцять четвертий – перший з'їзд радянських письменників, де фактично всі, хто не увійшов до нової спілки радянських письменників, виявлялися вже е, поза можливістю працювати, а зрештою, зрештою жити. І е, що казали письменники в той час і що вони думали, це дві дуже різні речі. Тобто, наприклад, Михайло Семенко, один з засновників українського футуризму, мабуть, найкращий український дореволюційний поет початку ХХ століття, а, і післяреволюційний теж.
Семенко казав абсолютно правильні, ідеологічно вірні, лояльні речі у своїх друкованих творах, а в доносах на нього розказано, що він казав насправді, казав про те, що українська література, українська культура просто знищується радянською імперською владою. Ось так воно і тривало. І найтрагічніше якраз для мене, окрім, власне, того, скільки сотень людей, тисяча сто одинадцять в Сандармосі було розстріляно, трагічно те, що скільки енергії було витрачено на е, полеміку ідеологічну між різними угрупуваннями, замість того, щоб об'єднано працювати на культуру України. Вони, власне, об'єднано і працювали, але при цьому, оскільки це Україна, вони не забували ще й гризтися між собою.
Як змінилося викладання про Другу світову війну? Ми позбулися назви Велика Вітчизняна, і ми менш в героїчних тонах зображуємо, що Червона армія робила а, в, під час цієї війни тут на території України, і також розказуємо про ось це підпілля, про ОУН і УПА, як вони боролися проти німців, як вони боролися проти радянської влади. І що ми тут забуваємо? Ми забуваємо головне. От ми зараз з вами тут сидимо, і йде війна. Здається, ні ви, ні я, не, ні ти, ні я не беремо участі в активних бойових діях, ми робимо щось інше. І насправді для більшої частини населення під час будь-якої війни основний досвід – це не боротьба за якісь певні ідеали чи війна в певній армії, а це досвід виживання, це досвід життя в дуже екстремальних умовах, це досвід а, намагання вибудувати якісь нові, а, я не знаю, це називається англійською Network of Solidarities, якісь певні нові зв'язки, якось вижити в цій ситуації. Тобто ось про цей досвід, про досвід великої кількості населення ми не говоримо, ми не розуміємо. Ми бачимо тільки солдатів, які воюють з однієї сторони, солдатів, які воюють з іншої сторони, і не дискутуємо, не розуміємо, як жило все інше населення. А як на мене, цей досвід вкрай важливий, і він якраз і допоможе людям, дітям та в школі зрозуміти, а чому нам потрібна історія, чому вона може нас, в принципі, навчити.